Єзекіїля, 19 розділ. А ти пісню жалобну здійми про князів Ізраїлевих, та й скажи, яка твоя мати левиця. Лягла поміж левів, серед левчуків вона викохала левенят. І одне із своїх левенят вона вигодувала. Левчуком воно стало, і здобич ловити навчився, людину він жер. І похід розголосили народи на нього. В їхню яму він схоплений був, і його в ланцюгах до краю єгипетського відвели. Як левиця побачила, що надаремно чекає, що пропала надія її, то взяла вона знову одне із своїх левенят і вчинила його левчуком. І ходив він між левами і став левчуком, і здобич ловити навчився, людину він жер. І він розбивав їхні палати і руйнував їхні міста. І від голосу рику його остовпіла земля, і що на ній. Та пастку на нього поставили люди навкола з округ, і свою сітку на нього розкинули, і він схоплений був в їхню яму. І кинули в клітку його в ланцюгах, і його відвели до царя Вавилонського. І в твердиню його запроторили, щоб голос його вже не чувся на горах Ізраїлевих. Твоя мати, як той виноград у винограднику, посадженому над водою, плодюча й гілляста була через води великі. І виросли пруття міцні, і надавалися на берла володарів, і височив між гущавинами його зріст. І він показався в своїй висоті у численних галузках своїх. Та була вона вирвана в лютості, об землю кинена, і вітер зі сходу зсушив її плід, поламався й повисихали вони, а її міцний прут огонь його зжер. А тепер посадили її на пустині, у краї сухому й безвідному. І вийшов огонь із прута її вітки, та й пожер її плід, і немає у неї міцного прута, берла на панування. Це пісня жалобна, і буде за пісню жалоби вона.